Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні в нас гриль контактний Remta R76. Розпочинаємо з упаковки. Звичайна крафтова упаковка, так вона приходить на нову пошту. Всередині він перекладений пінопластом, ну так, достатньо скромно, можна сказати. Ну, тим не менше, напевне, цього достатньо для того, щоб він прийшов в нормальному неушкодженому стані. Гриль контактний Remta R76 має потужність 1,8 кВт, підключення 220 вольт. Поверхня в нього чавунна, вона має ребро як на нижній, так і на верхній поверхні. На панелі розташовані... Давайте розмір поміряємо. Робочу частину, це дуже важливе питання, постійно запитують. Саме робоча поверхня має розмір 38 на 27. На панелі розташована регулятор температур від 100 до 300 градусів, індикатор включення в мережу, тут він позначений, ну і відповідно індикатор зміни температури нагріва тена. Також тут є лоток для стоку жира з поверхні. Звернемо увагу ще на кришку. На передній панелі є тут така ручка, яка дозволяє змінювати кут нахилу і робити її паралельно робочій поверхні. На задній частині ручки розташовані фіксуючі пружини, які дозволяють якраз регулювати кут тої самої поверхні. Такий зробили вже в останніх моделях такий зажим, який не дозволяє згинатися проводу підключення, і тут все захищено. Ну так, в принципі, достатньо популярна надійна модель. Їх модельний ряд великий в Remta, тому всі ці моделі можна побачити в нас на сайті. Звертайтеся, допоможемо з підбором. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.